Доброго дня, ми з України. Ну що ж, повертаємося з вами до долі нашої неньки України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову зауважу те, що дані прогнози практично будуть тільки до вересня місяця. Далі вересня місяці я виставлю слідуючий етап прогнозів, який буде відноситись до практично другої половини двадцять четвертого року і двадцять п'ятий рік. Тому приступаємо. Перед вами таблиця, скажімо так, здоров'я нашої країни, яка говорить про те, що в цьому році дух людей трошечки впаде. Також це говорить про силу влади. У влади зараз те ж саме, немає стільки підтримки, скільки її було насамперед на початку війни. Демографія, психічний стан людей – мінус три показник. Це буде говоритися те, що ми будемо зазнавати демократичних змін в мінусовці. Так, це не дуже великий показник, але він є дуже небезпечним показником. Це говорить про те, що ми можемо втрачати наших синів, що може бути відток населення з нашої країни, а також психологічний стан наших людей бажає бути кращим. Наука, логістика – мінус один. Це говорить про те, що і надалі ми з вами будемо на собі відчувати те, що наші дороги, наша земля буде потерпати зміни в мінусовці. Бізнес-промисловість теж з показником мінус один. Тобто великих таких надій на бізнес чи на промисловість у нас немає. Бізнес не працює наповну, у нас йде війна, промисловість теж. Судова система один. Ну, слава Богу, вона працює, але теж, знову-таки, вона працює не наповну. Но є надія на те, що все буде змінюватись в кращу сторону. Міжнародні відносини двоєчка. Тобто країна не позбувається міжнародних відносин. Да, вони не є максимальними, але вони, та золота середина, яка є, вона саме на цей рік і припадає. Культура, шоу-бізнес, так, я вважаю, і воно показує, що культурна складова нашої країни, вона йде в ногу світом. Тобто це можуть бути і перемоги на культурному плані, це можуть бути всякі дії, які той же самий і спорт, і все інше, що нас будуть бачити і чути. Земля, власність три. Тобто маємо надію на те, що Ніякого куска нашої землі ворог вже ніколи не забере. Ну, принаймні в цьому році. Силовики, армія. Двоєчка. Да, у нас не сильно є зараз великий такий потенціал, але потенціал є, скажімо так, армія працює, силовики теж працюють. Далі. Я розробила, ну, практично два місяці я працювала над своєю матрицею, я її вдосконалювала саме в числовому вираженні. Було багато проб помилок, але я її довела до логічного кінця саме в числовому значенні. Це коли можна виставити нашу країну на кожен рік нашого життя. Зараз постараюся вам трошечки пояснювати. Перший дім. У нас стоїть в плюсі дванадцятий аркан, в мінусі шістнадцятий аркан. Тобто це карма, яка над нами довліє на першому домі. Перший дім нам з вами буде говорити про те, що це є сила влади, що це є ми з вами, наш дух. Це таке слово «я». Воно також підпорядковує тому, що це показує нам нашого президента, тобто глава, глава нашої держави. дванадцятий аркан говорить про те, що підтримка у президента від людей, вона буде, да. Але зараз наша влада йде на якісь жертовні шляхи. І така порада саме владі, що треба буде робити погляд з іншої точки зору на те, що вона, що відбувається. шістнадцятий аркан в мінусі говорить про те, що може бути втрата влади. Може бути. Тобто це якийсь вибух, це якийсь теракт, і влада може прийти в форму жертви. Тобто нашому президенту, нашим головнокомандуючим, всім треба бути сильно дуже обережними саме цей рік. Ну, ми, в принципі, це і бачимо. Другий дім. Він говорить нам з вами про те, що це наш з вами фінансовий стан країни. Там стоїть в плюсі аркан чотирнадцять, в мінусі, і він відпрацюється обов'язково, бо він іде по кармі, і карма спрацює саме по цьому аркану. Десятка. Нам буде говоритися про те, що цей рік фінансово для нас буде з вами дуже сильно тяжкий. Якщо ми дуже будемо сильно розраховувати на якісь фінансові потоки в країну, то вони будуть практично заблоковані. Тому порада для наших можновладців – гроші витрачати врівноважено. чотирнадцятий аркан про це говорить. Тобто знаходити джерела фінансування і фінансувати тільки ті області, які зараз цього потребують. Жирувати нам з вами не прийдеться цей рік. Третій дім. Третій дім – це говорить про тих братів, з одної сторони, які нам допомагають, про тих сусідів, які з нами, союзники, які нам допомагають. Знак дванадцятий, він говорить про те саме, що значить нам будуть давати підтримку наші друзі, які є за кордоном, наші соратники. Але шістнадцятий аркан знову вносить собі трошечки мінусовки, коли говориться про те, що деякі можуть від нас відвернутися союзники і навіть помінятися умови якихось контрактів або не додаватися. Четвертий дім – це наша з вами земля, це з нами, ваша з нами нерухомість, і воно говорить про те, що наші землі лишаються нам. Так. Тобто родинна земля, вона є родинна земля. А також це можна трактувати про те, що та земля, яка була окупована під шістнадцятим арканом, тобто була, пройшла через руйнацію, через руйнування, вона може повернутися до нашої країни. П'ятий дім. П'ятий дім, він взагалі відповідає за наш з вами комфорт, за наші з вами розваги, за наших з вами дітей. І воно говорить про те, що вісімнадцятий аркан, що діти будуть народжуватись, діти будуть себе почувати комфортно, і, в принципі, наші з вами загальні такі справи, вони теж будуть проходити комфортно. Але будуть якісь діти, які під шостим арканом можуть теж зраджувати. Під п'ятим домом ще можна говорити, як для країни, що це ті землі, ті землі, які були захвачені загарбником. То якщо в тому контексті ми з вами будемо дивитися, то це говорить про те, що ті землі, які зрадили, відійшли, вони можуть повернутися теж додому. Шостий дім – це здоров'я. Да, це наше з вами здоров'я, це як почуває себе сама земля, це трудоустройство, це все, що тільки можна сюди при, притягнути. Але тут стоїть шістнадцятий аркан. шістнадцятий аркан в плюсі. Він говорить про те, що тут будуть відбуватися такі трансформаційні, е, е, такий перелом самої ситуації через руйнування, але Через що трансформація буде проходити? Через зраду друзів, чи які проблеми будуть. Дуже багато тих самих буде проблем. Але шістнадцятий плюсі говорить про те, що це треба, щоб так відбулося, для того, щоб ми з вами могли відбудовувати і надалі самі себе. Сьомий дім. Ну, в контексті країни це ми будемо говорити, що саме тут е, можна дивитися, і я дивлюся саме тут наших з вами ворогів, тобто землі, які граничать з нашими ворогами. Вісімка. Вісімка в плюсі, ну, слава Богу, так, то будемо говорити так, що це все буде відбуватися по справедливості. Що навіть можемо говорити про те, що в цьому році може бути заморожена та ситуація, коли загарбники можуть зупинитися на наших кордонах. Тобто прийде до цього саме так. Тобто ми їх зупинимо і зупинимо їх по справедливості. Але нам до цього треба буде доходити через другий аркан в мінусі, через перешкоди. Восьмий дім. Восьмий дім – це наші з вами законні органи, це і налогова, це всі державні установи. І вони говорять про те, що вони будуть робити в законному порядку. Тобто всі, всі наші державні органи, вони будуть проходити через судопроизводство, робити закони задля забезпечення людей. Але дванадцятий в мінусі каже про те, що буде відсутність підтримки згідно цих законів у людей, і ми іноді не будемо навіть розуміти, які закони і для чого складаються. Дев'ятий дім – це наша з вами армія, це прояв нашої з вами армії. Стоїть десяточка, але вона стоїть в мінусова навіть в плюсовій ситуації. Тобто це говорить про те, що в армії буде нехватка фінансова, в армії буде нехватка те ж саме озброєння. Через що? Через те, що якісь договори, якесь співробітництво буде втрачено. Десятий дім. Це наші з вами здобутки.
Здобутки будуть говорити тільки про те, що якщо людина чи країна захоче щось здобувати і мати якийсь результат, вона має це робити тільки в себе в країні. Тобто сильно цей рік розраховувати на те, що вам будуть знову всі давати, на це не треба навіть надіятися. Тобто все, що ви хочете, ви маєте робити це саме у нас вдома. Так, через перешкоди, але це робити. Одинадцятий дім. Одинадцятий дім – це говорить про те, як я дивлюся, це наш з вами парламент і міністерство. Знову таки вісімнадцятий аркан, який буде говорити про те, що вони будуть працювати задля нашого з вами стабільного доходу, задля нашої такої домашньої атмосфери. І з другої сторони це говорить про те, що парламент і міністерство будуть працювати. Але для них стоїть мінус вісім. А це говорить про те, що для цих людей, які працюють в міністерствах, в парламенті, є ризик тюрми, якщо вони будуть працювати не на благо держави. Тобто цей рік ми з вами можемо подивитися про те, що буде дуже може бути багато заведено судових справ саме насчет корупціонерів. Ну, надіюсь, що так воно і відбудеться. Дванадцятий дім, дім втрат. Нам говорить про те, що, да, є великий ризик втратити родинні зв'язки через руйнування. двадцятий і мінус шістнадцятий. Тобто говорить про те, що наша країна знову буде проходити цей рік через трансформацію якихось родинних зв'язків, через трансформацію саме через руйнування, через великі-великі трагедії. Але ми з вами пам'ятаємо, що після війни є завжди мир. І я так надіюся про те, що ці руйнування, які будуть проходити наша країна цей рік, вони призведуть тільки для того, щоб ви змогли на пепеліще вистроїти башню таку, яку будуть заздрити всі. Але заздрість – це теж погане слово. Але бути лучиком світла для всіх інших – це, напевно, те, що я кожному з нас бажаю.